Привіт! В цьому відео поговоримо про акумулятори. Не про всі, а про найпоширеніші, найпопулярніші, які ви можете під'єднати до свого ДБЖ та дати живлення своєму котлу, чи системі безпеки, чи лептопу, чи чому завгодно. Я Артем, це канал TRINITI-SB. Поїхали! Почнемо з класики. AGM, або як їх називають у нас AGM акуми. Свинцево-кислотні батареї, всередині яких електроліт знаходиться в абсорбованому вигляді. Найстаріший, найпростіший та найдешевший тип, саме тому найбільш популярний для ДБЖ. Такий тип батарей ефективний у буферному режимі. Це коли розрядка трапляється потроху та не часто. А ще такі акуми доволі живучі при коректній експлуатації. У них немає ефекта пам'яті, а ще вони можуть працювати як при високих, так і при низьких температурах. Звичайно ж, не все так добре, як здається на перший погляд. Якщо контролер заряду у ДБЖ з дешевих, то таким акумам дуже швидко стає поганенько через перезаряд. А ще такі акуми не обслуговуємі, тобто якщо електроліт витік, все, акуму гаплик. І заряджаються вони не те, щоб швидко, ще й важкі за рахунок свинцю всередині. AGM Supercharge. Ідея та сама, але за рахунок того, що у вас більше активної речовини всередині, ви отримуєте більше потужності. Так, звичайно, коштують вони більше, важать більше, але ж ви отримуєте більше, ще й в компактному розмірі, а компактність доволі часто буває важливою. GEL або гелеві акуми. Суть та сама, але електроліт всередині настільки густий, що він прям гель. І обирають такі акуми не для буферного, а для циклічного типу роботи. Це ті кейси, коли батарея довго щось живить, повністю розряджається, потім починає заряджатись. І так по колу. Ці акуми не обслуговуємі, отже вони герметичні та не виділяють токсичних парів. Гелеві акуми надійні, у них низький рівень саморозряду, вони не бояться глибокого розряду, та ще й строк служби у них серйозний. Але вони не дуже люблять низькі температури, вони чутливі до коротких замикань, а ще їм потрібна якісна зарядка. Але при частих та тривалих відключеннях, ну як у нас у всіх зараз є, це дуже і дуже добра опція. Літій-залізофосфатні акумулятори, ще їх звуть LiFePO4. Це, мабуть, найкраще, що можна обрати. Цінник відповідний. Вони повністю безпечні, стабільні, можуть працювати при низьких температурах та й загалом більш стабільні за будь-яких температур, швидше заряджаються за рахунок більш високого струму та мають довгий строк служби – більше 2000 циклів заряду та розряду. А ще вони нечутливі до глибокого розряду та не мають ефекту пам'яті. Бонус – вони Ще й легкі. Серед мінусів таких рішень можна виділити невелику номінальну напругу, доволі великі розміри та прайс. А ще вони не заряджаються при мінусовій температурі. Заряд віддають нормально, а отримати не можуть. А як розрахувати час роботи акума? Для цього треба знати декілька речей. Перше – це ємність самого акума, напругу, яку він видає, споживання всього, що підключено до ДБЖ, та коефіцієнт корисної дії самого ДБЖ, до якого акум підключено. Де ж взяти всі ці дані? Ємність та напруга вказані на самому акумуляторі от такенними літерами та цифрами. Споживання усього, що підключено, на етикетках або техдокументації того, що підключено, ну а коефіцієнт корисної дії або в техдокументації до ДБЖ, або усереднене, десь 0,8. Хтось говорить 0,7, хтось говорить 0,9, я б брав 0,8. Ємність множимо на вольтаж та коефіцієнт, а результат ділимо на споживання. Ітог те, скільки приблизно пропрацює такий білд. Наприклад, у нас є 12-вольтовий акум ємністю у 12 ампер годин та котел, умовний котел, який споживає 80 Вт. Виходить, 12 множимо на 12, потім на 0,8 і ділимо на 80. Отримуємо 1,44, що дорівнює десь 1 годині 15 хвилинам, плюс-мінус. Ага, значить, потрібен більш серйозний акум. А наскільки ж серйозніший? І під це теж є формула. Наприклад, стандартне відключення у вас 4 години. Беремо цей час, перемножуємо його на наші 80 Вт споживання, ділимо на коефіцієнт та результат ділимо на наші 12 вольт. Отримуємо 33, 3 і багато трієчок позаду. Отже, нам потрібен акум на 36 ампер годин або 3 акуми по 12 ампер годин кожний, з'єднані паралельно. До речі, так, щоб підвищити ємність, треба під'єднувати акуми паралельно. А щоб підвищити напругу, наприклад, вашому ДБЖ потрібно 24 вольти, а акуми у вас тільки на 12, то два таких акума під'єднуйте послідовно. Ну і наостанок декілька простих корисних порад. Це не той кейс, де варто намагатись заощаджувати гроші. Краще взяти бренд, у якого є хоча б якесь представництво, тому що зараз понавезли дуже багато всякого китайського ноунейму, в якому ємність менше, ніж заявлено, безпека ніяка, матеріали відверто дешманські. І ні, я вас не закликаю купляти найдорожче, просто знаходьте золоту середину. Обов'язково дотримуйтесь правил експлуатації, транспортування та зберігання акумів, тому що вони не просто так існують. Якщо акуми вже відпрацювали своє, то ні в якому разі не викидайте їх разом зі звичайним сміттям. Вони неймовірно забруднюють навколишнє середовище. Для цього є спеціальні пункти утилізації, де ви або отримаєте трохи грошей, або знижку на новий. Користуйтесь такими пунктами. На цьому все. Не забувайте підписуватись на наш канал та дивитись інші корисні відео.
Побачимось!